Так, показую вам пилку, болгарку Ростех принесли в ремонт, бачите, 125 круг. Коротше, шестерня одна змолочена, зуби злизані, ця друга також, коротше, підлизані. А дивіться, якор, бачите, який стан. Коротше, злизало на черв'яку, бачите, яму зробило. Якор теж, можна сказати, кінець йому. Дивіться, підшипник в корпусі. Люфт просто якийсь, зараз щось слабо видно. Дивіться, який люфт в корпусі. <laughs> Підшипник шату немає, в корпусі, дивіться, як виляє. Тут, коротше, все, можна сказати, куди тут? Якор, кінець, корпус, кінець, шестерень, кінець. Що тут? Статор цілий, кнопки, кабель, корпус. І то не цілий. Ех, не рекомендую таке робити. Хіба що клієнт на його відповідальність хоче, йому міняють і шестерні. Але робити воно довго не буде. Просто знову розіб'ється, бо посадка розбита. Коротше, все треба тестувати. Також тут теж вже вал печальний вже. Бачите, ж проживів, вилізає. Коротше, чуть не з руки, дивіться, ходить він. Коротше, не видно. Бачите, я його рукою підшипник забиваю, запихаю. Це так не має бути, воно має тут забиватися. Коротше, болгарка металолом.